Доброго дня! Вас вітає компанія АРТІ і я технічний спеціаліст цієї компанії. Сьогодні ми поговоримо про паси привідні до агротехніці. Де вони приміняються, як, що з ними робити, що робити так, щоб вони не входили дуже швидко з ладу, що робити, коли вони вийшли з ладу, та й взагалі. Ми розглянемо правила, які існують правила експлуатації привідних пасів. Ремені, ну, взагалі ремені регулярно та ретельно треба перевіряти, оскільки сільськогосподарська техніка працює в дуже важких умовах, необхідно паси оглядати на предмет наявності якихось потертостей, якихось тріщин, та взагалі признаки, ознаки треба перевіряти, ну, я не скажу, що кожен день, але часто, <laughs> як це кажуть. Для чого це? Вас це попередить від дуже небажаної, скажімо так, тоді, коли не треба, зупинки механізму, агрегату, ну що там, комбайн, косилка, трактор, все, що движеться і рухається по полю, воно повинно працювати. А якщо все буде оглянуто перед роботою, то вам буде зручніше. Також я повинен сказати, у процесі, коли йде, ну, заміна старого паса на новий, та коли ще ви, ну, вийшов з ладу пас, ну, міняєте новий, треба ретельно переглянути шківи. Для чого це? По-перше, коли шків вже зношується, а знос у нас йде порядка 0,4, це критичний знос. Тобто після цього треба шків бажано, ну, я навіть скажу, що дуже бажано його поміняти, бо новий пас у вас вийде з ладу дуже швидко. Також, коли ви зняли старий пас, треба його перевірити на такий нюанс, як кажуть, якісь там незвичайні пошкодження. Тобто робочі поверхні дуже якось дивно зносилися. Спинка, ну, верхня спинка ременів, це дуже стосується багатоструменевих ременів, щоб вона була не потерта, не подряпана, не торчав корд з неї, таке. Також треба, ну, не треба, а дуже Дуже не <laughs> треба робити цього, це ставити старі та нові ремені в одній зв'язці. Тобто є там набірка, допустимо, з чотирьох ременів, ні в коєму разі не треба ставити, ну, ви зняли старий, бачите, що він, ну, задовільний, да? І думаєте, та хай ще поробить, да? І поставили два старих, два нових. От я вам скажу, що два нових дуже, дуже, дуже швидко у вас, ну як так, захочуть відпочивати. Бо вони будуть нести основну нагрузку цієї зв'язки. Тобто є розрахунок на 4 ремені, а у вас будуть два нові нести всю нагрузку за 4 ремені. Тобто вони скоріш всього потягнуться, і ви, ну, на що боролися, на те не поретесь. Все одно вам прийдеться покупати потім 4 ременя. Тобто не економте, це ваш час. У полі це дуже незручно робити. Якщо ви виїжджаєте, ставте добрі, хороші ремені і сразу комплектом. Також ще такий момент, якщо ви міняєте і старі ремені на нові, з причини зносу чи поломки ремені, тобто він розорвався, там щось ще сталося. Дуже важливо ще перевірити перекос або соосність шківів. Як це робиться, у кожного хазяйства є свої наработки, можливо, але я впевнений, що не те ж не неможливо, а є. Є якісь приспособи, є якісь інструменти. В нашій компанії є прекрасний, скажімо так, інструмент, приспособа, все в одному. Це від компанії Optibelt. Ось така гарна річ. Це лазерний вказівник. Є, зараз я вам покажу, як він працює. Так. Це сам вказівник. Є ось такий, якщо ви бачите, лазерна лінійка, так скажемо, не лінійка, а уровень, який йде горизонтальна лінія. Я ж виключу. Також є отакі, так скажемо, чотирикутнички з поділенням. Є нолік, ну, там, де ноль, де у нас співпадає уровень лазеру з цією рисочкою. Вони в цьому приладі їх 5, щоб розташовувати в різній площині по шківу. Ось так він робить. Я це виставляю на відомому чи веденому шківу, звиняйте, ведущому чи веденому. Включаю його. Ось така йде рисочка. І я бачу, якщо ви бачите, ось, ну, по руці, от, якщо це, припустимо, що це шківи, я бачу, що у нас ведений чи ведущий шків, а це стоїть на, якщо це ведущий, а це ведений, тобто вони в однієї площині розположені, бо рисочка співпадає з нульовою відміткою. Я можу розташувати ці чотирикутники по всій площині, тобто трикутником. Якщо я добавлю ще чотирикутнички, чотирикутником, чотири площині, і я можу бачити, тобто ще й перекіс по валу. Якщо шків десь б'ється, ну, є от така, як то кажуть, робить восьмерочкою, це буде, я це побачу. Чому? Тому що в якійсь площині цей чотирикутничок буде вище, тобто, якщо ви бачите, буде значення нижче рисочка, або вище. Тобто є, як то кажуть, перекіс. Це теж дуже, ну, як, негативна проблема. Тобто у вас буде шків бовтатися, ремень буде або підпригувати, або зношуватися по краям. Якщо це багатоструменеві, він буде вигризати у вас клини, тому що буде неравномірний контакт по шківу, по руч'ям. Моя порада: ремені міняти вчасно, согласно технічної карти до кожного механізму, до кожного, якщо це комбайн, то комбайну, якщо це трактор, трактор. Не затягувати цим, бо така може станеться дивна річ, що ви виїхали і так хлоп, і воно не робить. А щоб цього не сталося, будьте уважними і робіть це вчасно. Ну, це так, взагалі. По причинам розрив ремня. Чого це происходить? Розрив може бути, та не може бути, <laughs> а зачастіше происходить якщо в сам механізм попалась якийсь ну, сторонній предмет, або сильна якась ударна нагрузка, тобто перевантаження, сильне, різке перевантаження механізму.
Ось якось так. Що ще є? Зношування робочих поверхень ременів, клинових, варіаторних, взагалі, тобто ремень робить своїми ну, клином, да? Якщо він зношується, це може бути прослизання ремня. Прослизання — це ну, слабка натяжка, якщо так сказати, або перекіс шківа, що я казав раніше. Знашуються спинки, не спинки, а робочі поверхні. Може бути так, що вони стають, якщо він без обгортки, вони стають, знаєте, як от кажуть, як стекляні. Стекляніння ременя происходить при перегріві резини. Резина теряє свої властивості еластичності, пригорає і становиться як стекло. Ремень вже не має можливості, ну, робочої можливості, тобто він виходить з ладу. Якщо ще є така несправність, поперечні тріщини по клину ременів, це також стається при перегріві ремня, як я казав, теряє компаунд, резиновий компаунд ременя, теряє свою еластичність. Він стає грубішим і на кутах згину по шківу його починає потихесеньку, ну, ламати. Тобто, якщо ви бачите поперечні надломи, розриви, як вам бажано, це вказує на те, що ремень дуже перегрівається. Чому це стається? Можливо, в вузлу шківа якась проблема, можливо, сам шків не дуже добрий, можливо, натяжка, можливо, сам підшипник, на якому тримається шків. Ну, це треба подивитися і устранити цю проблему. Також про багатоструменеві ремені. Сама розповсюджена проблема — це знос спинки ременів обв'язки, як кажуть, багатоструменевих ременів. Чому це стається? Дуже невеликий процент — це задірання за якесь наружне защиту, як то кажуть. А в основному це несправність натяжного ролика.
Що там може статися? Він може сам по собі вже вийти з ладу, щось там надрізи, надколи, як щось, якісь сколи на ньому і присутні, або підшипник, на якому тримається ролик, теж вже виходить з ладу, тобто дуже велика температура і починає підклинювати і пробуксовувати ця спинка по металу, і вона виходить з ладу. Також це може бути при ну, розширена така ж несправність, це якщо натяжні ролики дуже маленьких діаметрів. Зусилля при моменту контакту, коли ви давите на ремень, площина контакту зменшається. Зменшається площина контакту, навантаження на ремень збільшується. Ось те, що я казав, багатоструменевий ремень. Це у нас 6 HB. Виход з ладу наружної обв'язки чи спинки, як кому як подобається. Потертість. От ось потертість пішла, ну, якщо ви бачите, ось так. Тобто края і ось все. Ось іде вже корд, іде скоро. І це наявність того, що якийсь дуже якийсь неполадок, як говорять, з натяжним шківом. Отакі от пошкодження, це в основному такі пошкодження від шківа натяжного ролика. Так, ще у нас є таке чудне пошкодження, яке нам прислав клієнт. Ось у нас, якщо ви бачите, є таке ексклюзивне пошкодження. Ремень у нас 5 HB компанії OptiBelt. Дуже гарний взагалі це продукт. Пошкодження ось яке, поперечне розтріскування по клінам. Що я можу сказати? На цьому прикладі є дуже виразні надрізи. Тобто це могло статися, якщо ну, чоловік, який отримав цей ремень, возможно, розпаковував упакування і ну, він не хотів цього, але так сталося, що він надрізав от ножичком от в цьому місці і в цьому місці. Поставили ви на ремень, тобто на комбайн це, воно почало робити, і, звісно, в цих місцях він почав ламатися. Тому велике прохання охайно поводитися з товаром і перед тим, як встановлюєте ви, чи ваш механізатор, чи ще хтось у вас там є, і людина якась, Ретельно перевіряйте. Бо якщо ви поставите, ну, отакий товар, отакий ремень, товар, ремень, він вийде у вас швидко з ладу. Ось як же уникнути проблем з пасами? Що треба робити? Щоб уникнути проблем з привідними ременями, це треба дотримуватися рекомендацій, яких проводити регулярне обслуговування, перевіряти правильність натягу ременів. Після встановлення нових ременів давати їм деякий час на обкатку, ну, тобто в холостому режимі, не в навантаженні, коли ви зразу там встановили і пішли там, ух, які ми молодці. При встановленні варіаторних ременів треба їм дати також пройти по всім діапазонам, також на холостому ходу. Мінімальний, максимальний, мінімальний, максимальний, декілька разів. Для чого це? Шківи варіаторні, вони вже у вас працювали. Який у вас там знос йде по шківам? Ну, ніхто не знає. Ну, звиняюсь. Всі знають, всі кажуть, що все добре. Ну, як то кажуть, ну, ще перевіряють, ну і ще раз перевірте. Пусть ремень новий стане на своє місце. Він всі кути, які є на шківах, він, тому що це резина, він прийме і буде у вас працювати добре. Також треба дотримуватися інструкцій виробника, усіх рекомендацій щодо встановлення та заміни ременів, зазначених у посібнику з експлуатації техніки, ну, яка у вас є. І дуже немаловажно, щоб ви використовували якісні ремні. Треба вибирати, ну, надійних виробників цих ременів, які відповідають специфікаціям вашої техніки. Тобто, якщо ремень буде, ну, наприклад, компанія Optibelt, це дуже гарно. Він буде у вас робити довго і щасливо. Також є дуже гарні ремені індійської фірми Pix, клінові, варіаторні. Асортимент дуже великий, ремені достойні, працюють добре. У нашої компанії з'явилися нові надходження Timken Belt. Є багато різних, як одноструменевих, так багатоструменевих, варіаторних, поліклінових. Є багато на різних філіалах. Філіали у нас знаходяться в Дніпрі, в Кропивницькому, в Києві, в Харкові.
Дивіться, ну, наприклад, ось ремень пас, звиняйте, пас варіаторний. В основі цього паса присутня резина EPDM. Вона дає можливість пасу більш витримувати більше навантаження, довше ходимість. Ну, ось, наприклад, от так він маркирується. Ось такий пас. От так він виглядає, як коли приходить з заводу. Ну, ось, це американський ремень. Пас, звиняйте, пас. Є також багато струменеві. Ось так вони виглядають, от так маркируються, якщо ви бачите. Оце новий ремень, який приходить з заводу. Також використовується десь посилений корд. Так, також одноструменеві, різні. Це у нас йде профіль С, також є профіль А, Б. Ну, на будь-який смак і вкус, і що вам потрібно. Все у нас є. Беріть. Що ж ще можу вам сказати? Полікліновий ремень, пас, звиняйте, пас. Полікліновий пас виглядає ось так. Маркировка його така. Присутня наружна насічка, для, якщо є привідні не тільки натяжні, але й механізми, які переводяться гладкими шківами, це способствує не просковжуванню цих шківів по ременю. Ну, ось якось так. Що ще? Дякую, що ви були на нашому каналі, заходили. Ставте вподобайки. Любимо, цілуємо. Ходіть до нас. Ріжіть потім. Ну или нет. Щоб старий ремень робив добре. Ой, новий ремень робив добре. Новий ремень. Раз, два, три. Поїхали. Ось якось так.